10 вересня Dentsu Ukraine проводить 14-й Future Lab. У програмі мене зацікавила презентація унікального підходу планування уваги. Про яку саме увагу йдеться?
Про увагу українських споживачів до реклами у різноманітних медіа, каналах, платформах та форматах.
Дійсно, світ дійшов консенсусу, що увага споживача стає найважливішим і труднодосяжним ресурсом маркетингу. Але чому?
Занадто багато подразників, і споживачі навчилися дозувати свою увагу. Образно кажучи, вони вміють дивитись і не бачити, слухати і не чути. І тоді рекламні витрати йдуть у порожнечу.
І що ви пропонуєте із цим робити?
Планувати саме увагу. Але нам не вистачало знань та даних. На щастя, ми знайшли чудового партнера – компанію Wantent. Ми разом організували та провели дослідження про те, як саме українські споживачі розпоряджаються своєю увагою до реклами та де і як її можна отримати.
Чудова новина. Але відразу постає питання, як саме Carat збирається застосовувати ці дані?
Прекрасне питання. Іванна Ромашко, голова департаменту планування уваги в Carat Ukraine, розповість, як завдяки новим даним можливо радикально збільшити обсяги отриманої уваги. Цей процес продовжуватиме розгортатися в часі та просторі, залучаючи нових партнерів, інтегруючи нові дані та безперервно покращуючи результати.
Будьте уважні. Не пропустіть майбутнє.